Ігор Гармаш уже в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго. Доброго.
Не думаю, що потрібне зайве представлення, але все-таки директор Центру мистецтв «Арт-простір» сьогодні до нас завітав.
Вітаю. Форева.
Так, всі, хто впізнав, хто не впізнав, уже почув. Ігоре, яким чином ми спробуємо охопити все те, що відбувається зараз в арт-просторі?
Це неможливо.
Чи неможливо, але, <laughs> але ми спробуємо.
Все неможливо.
Скажіть, від Запорізької книжкової толоки вже відійшли чи навпаки в активному, в активній підготовці до наступної?
Ну, давайте. Ну, в радянські часи казали, нету революции начала, есть у революции начало, нету революции конца. Ну, ми за еволюцію насправді.
Отож, процес запустили?
Так, ми за еволюцію, не за революцію. Е, так, процес запустили, і ні, кінця цьому не буде, це однозначно. І е, це такий тренд весь час відбувається, тому що ми з, протягом кожного місяця робимо одну-дві, а у лютому навіть шість подій, пов'язаних з Запорізькою книжковою толокою. Ми почали ще, якщо пам'ятаєте, Жадан не встиг на толоку, був якраз у Європі і у листопаді приїхав з концертом з собаками, зробили такий кач добрий такий у Запоріжжі. А потім, а потім пішло-поїхало.
Так, було таке.
Всім же як сподобалося, як Оля Баранова зробила книголісся, такий майданчик в рамках Запорізької книжкової толоки. І зараз є можливість, кооперуємося з іншими громадськими організаціями і пробуємо і в січні, в лютому, в березні, в квітні і в травні вже плануємо, будуть проходити книголісся, тобто щомісяця.
Так само традиції вже зробити для міста.
Так, так, двадцять восьмого лютого якраз з одинадцятої до сімнадцятої у арт-просторі в Центрі мистецтв в Палаці культури Кірова в Малому залі буде проходити чергове книголісся.
Слухайте, ну мені здається, і малий зал уже скоро справді стане малим для книголісся.
Е, малий, малий.
Дійсно доведеться розширювати простори,
Ну, у січні ми проводили у студії Тетвайс, але дуже тісно було, це нереально, тому ми зараз перебралися на трошки більшу площину, а там будемо дивитися, ну все ж залежить від коштів, насправді, це ж неможливо. Для людей це ми робимо безкоштовно, а знайти можливості для того, щоб це реалізувати, дуже важко, дуже складно.
але все одно, можливо, віримо, ну ось я навіть не сумніваюся, що насправді що вийде так.
Тримаємо кулачки.
До двадцять восьмого лютого ще дуже багато часу, тому про те, що відбудеться набагато раніше, що в арт-просторі організовуєте, замислюєте найближчим часом.
Так. Ну, давайте почнемо з того, що тільки но відбулося. Ми тільки що зустрічали в Запоріжжі Леся Белея з його новою книжкою в кафе «Укроп». Зробили таку зустріч з запоріжцями. Це дванадцятого лютого. А далі, сімнадцятого лютого, у нас є кінопоказ. Дуже цікавий кінопоказ, тому що його зробив, це фільм, Його зробив Лук'яненко режисер, це той самий, який минулого року показував у всій Україні і в Європі «Депеш Мод». Це фільм, який знятий по Жадану. І дуже приємно, до речі, коли Жадан був у нас у Запоріжжі, я якраз той час був, на жаль, був у Берліні. Чи на щастя, не знаю.
Розминулись так трохи.
<laughs> Розминулися, але приїжджав в Берлін, і там ціла купа людей, які просто в захваті від Жадана, кажуть, он він тільки, тільки звідси поїхав. <laughs> Я кажу, я, я за нього буду.
Світ тісний, знову ж таки.
І тут їду по Берліну і кругом Депеш Мод, Депеш Мод, Депеш Мод, Депеш Мод, кругом Жадан. І е, тому дуже приємно, що новий фільм виходить, е, е, «Кохання вистачить на всіх», стане на всіх. Він буде сімнадцятого лютого показ у нас у Запоріжжі, звісно ж, у арт-просторі о вісімнадцятій і о дев'ятнадцятій тридцять два рази покажемо цей фільм для бажаючих запоріжців.
Не буде суто презентації, не намічається от, власне, із Жаданом або, можливо, з режисером?
Е, ні, на, на жаль, він розірватися не може. Приїде тільки його е, представник Анаїта Гаджанова. Вона буде цей фільм презентувати. Але запоріжцям не варто сумувати, тому що там попереду ще у нас двадцять другого лютого ми під річницю нашої перемоги відкриваємо фотовиставку величезну «Обличчя Майдану», там же у арт-просторі в нашій галереї. А потім, це двадцять другого, двадцять четвертого у нас Аліна Швидко привозить свою книжку А Д двісті сорок два про захисників аеропорту Донецьк, і ми сподіваємося бачити в себе і у нас теж і Зайцев є, кіборг з цієї гарячої точки, він теж обіцяв прийти на цю презентацію.
Просто через день.
Це, це дуже, ну, для мене, наприклад, це знакова подія. Для Запоріжжя цю книжку презентувати, показати, як насправді все відбувалося, не так, як е, десь, е, десь хтось казав чи десь хтось писав, а саме почути тих самих людей, які це робили своїми руками, своїми життями, то це дуже важливо, так, це, це просто ключові речі.
З перших вуст.
А там ще у нас двадцять сьомого Костянтин Грубич приїздить, до речі, будемо робити і презентувати його книжку, і кулінарне шоу робити. Зараз підбираємо адекватну ресторацію, де можна було б це шоу просто провести, оскільки резонансна така подія. І таким чином ми весь час робимо. Анастасія Дмитрук збирається у березні привезти свій спектакль. І це, це все в рамках Запорізької книжкової толоки робиться.
Ось
Тобто це робиться руками менеджерів Арт-простору, це я, це Інна Стащук, це Сергій Андрух, яких уже всі добре знають.
Коли величезний колектив просто протягом усього року відтепер працюватиме над тим, аби Запорізька книжкова толока просто не переривалася і тривала.
Величезний колектив.
От і хотіла запитати, чи ви не розриваєтеся між тими подіями, які можна вважати для міста найзнаковішими?
<laughs> То є так.
Яким чином обираєте те, що запоріжцям справді варто показати?
Це питання пріоритетів. Справа в тому, що і на Запорізькій книжковій толоці я казав і весь час повторюю, що війна в Україні сталася чи анексія Криму тільки тому, що у нас було недостатньо культури. Ми мало мали свідомості розуміти, що відбувається і хто ми є. Тобто ми, може, це крамольну річ скажу у ефірі, але може завдячувати треба Путіну, як це не, не, не звучить неправильно, а за те, що він розбудив нас, і, і все ж таки ми прокинулися з цього летаргічного стану і все ж таки зрозуміли, хто ми є. І тому навіть не треба особливо думати, які, як розриватися, які події показувати. Все, що йде, все в торбу, як кажуть в Україні. Тобто є можливість щось привезти в Запоріжжя, показати, ми це робимо, як би це важко не було. Насправді це дуже важко, тому що у лютому і березні ми, наприклад, робимо дванадцять виїздів по райцентрах для того, щоб вести наш культурний продукт по області. І ми дійсно розриваємося. Це, це дуже складно все одночасно виконати. Але зараз такі часи, коли не треба думати про збереження ресурсу, треба працювати на, на сто двадцять відсотків для того, щоб отримати результат. Бо майбутнього тоді у нас не буде. Треба працювати зараз.
Скажіть, а по запоріжцях і по людях в області бачите цю спраглість за мистецтвом, що це дійсно затребуване і що насправді ну ледь не усі пробудилися і потягнулися до культури?
Так. Ну, ледь не усі, я не можу так сказати, але то, що воно е, варто того, і е, ну, було б дурньою сказати, що я займаюся тою справою, яка нікому не потрібна. Я, я цим займаюся саме тому, що бачу, що людям це потрібно. Мало того, ми, якщо казати про область, то ми проводимо анкетування, соціологічні дослідження і дивимося, що людей цікавить. Якщо ми раніше вважали, от у нас більше ста тисяч переселенців в нашій області, це дуже складна ситуація, і ну, багато хто пробує епізодично займатися цим, або навіть піаритися на цьому, а ми досліджуємо ситуацію, з'ясуємо, що людям потрібно, наприклад, переселенцям. Чекають, їм потрібно житло і робота. Це так. Якщо дивитися на Запоріжжя, чи на Київ, чи на Дніпропетровськ, то так. Якщо поїхати в село, то абсолютно не так. Їх цікавить, у селах маса закинутих будівель, тобто оселитися є де. Робота, ну, з роботою там завжди складно, як і по всій Україні, а в селах іще гірше, але ж там є огородик, там прокормитися якось можна.
Як і скрізь, так.
Ми кажемо, а що ж вас більше за все цікавить? Вони кажуть, Україномовний культурний продукт. Я кажу, чому?
Те ж саме.
Мене це дуже здивувало. Вони кажуть, ну, по-перше, тому що, ну, ви ж донецькі. Ні, вони кажуть, ну, по-перше, ми приїхали сюди, то вже зрозуміло, що ми вибрали для себе свій вибір, зробили, а нам не вистачає українського культурного продукту, тому що у нас діти ростуть. І нам не хочеться, щоб вони десь шлялися, де, де попало.
А насправді цей момент просто упускається, так?
Так, так, так.
Абсолютно немає навіть такої підозри, що люди дійсно прагнуть не просто звичайних буденних необхідних речей, але і насправді культурних.
А так. Саме так. Просто є державні органи, є там Червоний Хрест, які опікуються допомогою саме матеріальною, там, і фінансовою, і речами. А ця частина життя, вона не заповнена нічим, і щоб вона не заповнювалася, вибачте, якимось неякісним телевізійним продуктом, тому що і зараз ще поспіль купа серіалів російського походження, всього іншого, то зараз ми домовилися з Олександром Притулою, Федерація СПАС, для того, щоб ми разом поїхали, презентували, наприклад, пропагували здоровий спосіб життя, виховання малечі у такому у тренді. І він дуже зацікавився, ми спробуємо зробити спільний проєкт для того, щоб осередки СПАСу, наприклад, там зробити у, по області. І людям це дуже потрібно. Вони дуже цікавляться і книжковою толокою, але, на жаль, часто вони просто не мають грошей сюди приїхати. Тож треба думати, шукати можливість, і ми звертаємося до влади не баритися і використовувати якісь ресурси для того, щоб цей культурний продукт вести туди у села, бо це ж наші люди.
Ігоре, до речі, от скажіть, наскільки багато маєте однодумців, таких самих запалених, захоплених людей, які дійсно готові ту культуру, ну і в Запоріжжі, зокрема, розвивати?
Ну, коли ви кажете про однодумців, то думати разом багато людей хочуть <laughs> і, і роблять це.
Ну, тих, які саме готові.
Але коли от починаєш працювати, <laughs> якось їх набагато менше стає. Мабуть, це така тенденція не тільки в Запоріжжі. Е, ну, насправді, у нас унікальна є ситуація в Запоріжжі, тому що вже два роки як стабільно працює Асамблея діячів культури Запоріжжя. Ми туди просто зібрали, ну, зібрали, як... Е, відчинили двері і запросили всіх, хто хоче щось робити конкретно. І це нам дало змогу тепер е, любий проект, який народжується, використовувати цей ресурс. Бо туди входять більше, ніж двадцять організацій громадських, більше, ніж п'ятдесят членів. І завжди знайдеться, яка б, якби мало нас не було, там багато однодумців, але, але мало тих, хто хочуть працювати. Але якщо звертаюся до асамблеї, і, до речі, Практично всі оці резонансні події, як там Запорізька книжкова толока чи фестиваль консервації «Нас не подолати», такі якісь проекти, вулик, вони всі народжуються саме з Асамблеї діячів культури Запоріжжя. Саме тоді
До речі, чи маєте, чи маєте там іще ті ідеї, які ось-ось вже готові будуть втілитись?
ціла купа, ціла купа, але я думаю, це буде можливість для того, щоб зібратися нам, ще зустрітися наступного разу, там презентувати якісь проекти.
Безліч ідей, так?
Насправді, я раджу і вам завітати іноді на засідання Асамблеї діячів культури Запоріжжя, подивитися, які там проекти народжуються, і якщо там збираються, наприклад, представники там двадцяти громадських організацій, відразу можна сказати: о, ваш проект цікавий, а отут ми можемо долучитися, а тут ми вас запрошуємо до ранкового ефіру для того, щоб презентувати для запоріжців якийсь проект.
І таким чином, колективними зусиллями насправді народити абсолютно нові проекти.
Звичайно. Це є справжня демократія, коли збираються люди і загально просто обговорюють, кооперуються між собою, хто кому може допомогти, посилити чиюсь команду. У мене, наприклад, на, на найближчий тиждень, наприклад, так, нема якогось проєкту, то я можу допомогти моїм партнерам для того, щоб посилити їхню команду. І таким чином ми просто працюємо.
Величезне вам спасибі за те, що сьогодні завітали. Сподіваюсь, встигли поговорити про все, що в лютому відбуватиметься в арт-просторі.
Найближчий час, зокрема, так?
Та, ну, принаймні, найоснов...
То я, то я ще вам не казав про вулики, про кіноклуби і про все інше. Ну, та все якось наступного разу.
Принаймні найосновніше все-таки захопило. В будь-якому разі до арт-простору, як на мене, можна завітати е, будь-коли.
Завжди.
Завжди.
Так, двері завжди відчинені, не тільки з проектами, але і просто за гарними культурно-мистецькими враженнями. Дуже дякуємо ще раз Ігорові Гармашу, а продовжуємо мандрівкою. Сьогодні побуваємо на Харківщині в палаці Кеніга.